Чи можна F P V-дронами збити вертольот?
Можна.
Ну, чому ні? F P V, вони ж знову ж таки F P V, вони різні.
Я більше скажу, от хлопці, коли літали на Покровськ, ну, десантування, а крім Покровська ще було <clears throat> багато десантувань за, ну, за кордон в Ра- в Рашку, <clears throat> потім під Сумами, і іменно все біля Л Б С там <clears throat> вісімсот-п'ятсот метрів, під Куп'янськом.
Угу.
Мені більше всього я <clears throat> хвилювався за те, що вони не то, що їх зіб'ють, там оператор дрона буде летіти, бачити їх і зіб'є. Да. Є, ну, якщо він в прицел попаде, то ну, там може з- спланована опе- акція, щоб збити вертольот, задіять кучу там дронів, спостереження. Це можна зробити, але у гелікоптерів е, ефект типу неожиданності, вони швидко з'являються, швидко уходять. Тому це, типу, ну, важкувато так, щоб баражирувати F P V-дрон.
Так, так, так.
Просто F P V-дрон реакція, якщо б там скоригувати його, що типу, от е, летить гелікоптер, все одно оператору F P V-дрона треба п'ять-сім минут подцепить, виставити і долетіти.
Підцепити просто. Угу.
Але <clears throat> саме більше я хвилювався за те, що вони просто можуть на походу льота схопити дрон як птицю. Ну, от як там ворона, птиця.
Так, птаха, так.
Тому що там така насиченість дронів, що я дуже переживав, що навіть якщо наші будуть, ну, працюють, я кажу, щоб це була взаємодія з дронами підрозділами, щоб їм на час, коли йде висадка в в квадраті, нашим сказати стоп або підрив типу дронів, ну, на принуділовку, щоб хоча б наші не, мо- ну, наші не схопили.
Ну, я зрозумів, так.
Тому що там і противника дрони, і наші дрони. Таке скупчення, що просто гелікоптер може.
Хоча б зменшити з нашої сторони там кількість дронів, та, що.
Да, і може просто влупити, ну, дрон з боєприпасами і, і это
Ну, якусь смугу зробити, да, щоб.
Тому що, ну, мені здавалося, що, ну, наскільки я чув, що можна, ну, там планово тільки зверху зайти F P V-шкою, тому що знизу тиск, тиск лопасті, не, ну, його просто здує. Чи це теж не факт?
Ну, як вам сказати?
надо пробувати. Ні, ну наші ж збивали.
<laughs>
Наші ж підрозділи збивали.